В Ужгородській загальноосвітній школі №20 ліцеї «Лідер» 4 класи початкової школи навчаються за науково-педагогічним проектом «Інтелект України». Днями у навчальному закладі відбувся науково-практичний семінар. У його роботі взяли участь представники районних і міських управлінь освіти, директори шкіл краю, які планують відкрити у своїх навчальних закладах класи, де навчатимуться за аналогічним проектом.
Ось так починаються уроки в одному із класів школи номер 20. Тут діти чотирьох класів навчаються за особливим науково-педагогічним проектом «Інтелект України». Серед них діти Марини Цімболинець, учні першого та третього класів. Мама програмою задоволена, каже, навчальна програма дітям дається легко.
Вибор у нас, звичайно, відразу упав на цей проект. Нам все дуже сильно подобається, особливо методика викладання, дуже цікаві завдання і розвиток логічного мислення і самостійної роботи наших діточок.
Авторами проекту «Інтелект України» є команда провідних вчених Харкова. Основне завдання – допомогти учням отримати необхідні навички роботи з інформацією, сформувати їх гнучке творче мислення, самоконтроль та самооцінку.
Це одна із інноваційних технологій, яка дає дитині з задоволенням сприймати той стандарт початкової освіти, який на сьогодні існує у нашій галузі освітянській. За рахунок того навчально-методичного забезпечення, яке існує в інтелекті України, дитина, я кажу, дитина успішна, батьки задоволені, а вчитель отримує щодня своє професійне зростання.
Координатори проекту розповідають, «Інтелект України» – це модернізація змісту освіти, в першу чергу через вчителів. Проект піднімає їх авторитет на інший професійний рівень – вчителя з інноваційним мисленням.
Для вчителя це зовсім інше інноваційне мислення педагогічне, яке він мав традиції викладання традиційною системою, і той вчитель, який має, кажуть, уже свою освітню траєкторію, викладаючи в проєкті «Інтелект України». Це те, що, як кажуть, ми ставили за прерогативу. Надати йому той статус відчуття, що він потрібний дитині, що він потрібний батькам, щоб вони змогли, як кажуть, виростити, зростити разом успішну особистість, іменно інтелектуальну особистість для нашої вітчизни.
В ліцеї «Лідер» за програмою «Інтелект» учні навчаються вже четвертий рік поспіль. Успішно проект функціонує і в інших школах України – Києва, Харкова та Дніпропетровська.